Президент Зеленський прокоментував зустріч делегацій України та США в Саудівській Аравії та заявив, що Київ готовий на тридцятиденне припинення вогню. Втім, наголосив, воно запрацює лише тоді, коли на нього погодиться Росія. Про це він заявив у своєму вечірньому зверненні. За його словами, таке перемир'я включатиме спробу встановити повне припинення вогню не тільки щодо ракет, дронів і бомб та в Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок, і Сполучені Штати мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємося, і якщо русські погодяться, у той самий момент тиша запрацює, наголосив президент. Зеленський також відзначив готовність Вашингтону відновити оборонну допомогу Україні та також допомогу розвідданими. Глава держави висловив сподівання, що коли домовленості запрацюють, то упродовж цих тридцяти днів тиші можна встигнути підготувати усі аспекти для надійності миру й тривалого гарантування безпеки.